Зараз позачергові вибори парламенту є абсолютно недоцільними, і е, ані наші громадяни України не витримають чергового випробування при військовій агресії, ані наш бюджет може не витримати таких навантажень. Е, більше того, ми бачимо, що е, зі слів зараз, яку репліку ми чули від Олега Ляшка, е, ми бачили, що він е, то корову водив урядовим кварталом, то землю їв на парламентській трибуні, тепер він поросят продає за тисячу доларів. Е, такі самі дії, то у мене, у мене, ну, його представник.
То не він, то інший.
І у мене є одне питання до Олега Ляшка, яким чином, чому він бере участь у виборах в мажоритарному окрузі, якщо він проти таких виборів, проти мажоритарної системи, якщо він за зміну законодавства і лежить під трибуною за те, щоб все ж таки ухвалили е, тимчасову слідчу комісію е, з розслідування офшорів і зниження тарифів. Е, Тому це є подвійні стандарти якраз в даному випадку, і я думаю, що якраз послідовна позиція е, міцних фракцій, яких, таких, наприклад, як Народний фронт, вона якраз дозволить нам продовжити йти шляхом реформ і не проводити популістських дочасних виборів, а все ж таки продовжити той курс, який ми почали після Революції Гідності, і завершити його гідно, і провести вже е, звичайні чергові вибори і президента, і парламенту.
Так ви зрадили Революцію Гідності. І всі вимоги Майдану сьогодні зрадили.
І я переконаний, що люди розставлять всі крапки.